Вітаю, друзі, у нас на каналі. Наш канал досить молодий, йому всього ж місяць, і я потрохи викладаю інформацію, з якою би я хотіла вам поділитися, яку не могла вам надати раніше, бо навіть не мала такого ресурсу. Сьогоднішнє відео буде присвячено астрологічним подіям двадцять п'ятого року. Я трохи розкажу про планети, буду намагатись розповідати таким доступним, примітивною мовою, да, щоб всі зрозуміли, як це просто розуміти рух планет і зробити своє життя кращим, простішим, щоб вам було легше рухатись в своєму житті. Давайте почнемо з того, що зовсім нещодавно Плутон перейшов у знак Водолія, і він там пробуде аж до дві тисячі сорок четвертого року. Цю подію всі багато обговорили. Що таке Плутон? Плутон – це доля, трансцендентність, спокута, очищення, сила, потайбічне життя. Плутон – це добро і зло. Плутон не знає пасивності. Його вплив ніколи не буває двозначним. Інколи він виявляється приховано, але далекосяжно, але в будь-якому випадку він трансформує наше життя. Якщо пригадати трохи історію, ми можемо згадати Гітлера, Ганді, кожен з них бачив своє бачення світу і прагнув втілити його в реальність. Отак кожна людина, одна руйнує світ, інша рятує світ. Кожен відчував свою місію, але діяльність одного з них спричинилася до масового знищення, а інший повищував, покращував свідомість людей. Так само і Плутон впливає на наші особисті долі. У когось він руйнує, руйнує звички, руйнує доктрини, руйнує доктрини в світові. І таким чином змушує піднестись людей над руїною або загинути під її уламками. Зараз у нас Плутон перейшов у знак Водолія. Водолій, Водолій, Плутон в Водолії – це революція в науці і в техніці. Це зміна влади, структури і ієрархії. Це зміна формату правління, і це більше свободи для людей, більше автономії для людей. Можливі нові форми економіки, тобто розвиток цифрової індустрії, яка зараз іде, штучного інтелекту. І людство буде об'єднуватись в спільноти для досягнення якихось глобальних цілей.
Тому Плутон Водолій буде нести для всіх нас таке соціальне і духовне переродження. Ми з вами живемо зараз в часи, які революційні. Ми бачимо цей хаос, але нам треба його зрозуміти, щоб адаптуватися, відкинути зайве і відкритися новому. Окрім Плутона, в двадцять п'ятому році іще декілька планет будуть міняти свій знак. Зміна знаку говорить про те, що буде змінятися тенденція. Тенденція цих планет і вплив на людей. І ще є таке розуміння, як ретроградність. Я вам говорила, що нещодавно з двадцять четвертого лютого поновився директний рух Меркурія, і зараз ми будемо, очікуємо на ретроградний, навпаки, ретроградний курс Венери. Що таке директний ретроградний рух? Ви ж розумієте, що насправді всі планети рухаються директно, тобто не може вона рухатись в одну сторону, да, потім в іншу. Планета рухається навколо Сонця, вона не змінює свій рух, але це е, ретроградний рух може бути тільки навколо Землі, щоб ви зрозуміли, бо у когось уява, що планета йде по якійсь орбіті, потім розгортається і йде в іншу сторону. Ні. Всі планети зазвичай рухаються директно. А ретроградний рух – це наша ілюзія, да, яка породжена ось цією геоцентричною системою. Ретроградний рух – це стосовно Землі, а не стосовно Сонця. Сонце і місяць ніколи не бувають ретроградними, а решта планет можуть. Ретроградна планета рухається зодіаком, начебто в зворотному напрямку. Ну, оптична ілюзія, оптичний обман. Як це ще зрозуміти? Уявіть, що ви їдете потягом, а повз вас мчить ще один потяг. І у вас виникає враження, що ви рухаєтесь назад. Тоді як насправді ви просто рухаєтесь повільніше, ніж інший потяг. І ретроградний рух, він не змінює фундаментальної суті планети, він просто означає, що вияв її енергії дещо змінився. І от під час ретроградного Меркурію, наприклад, у нас погіршується зв'язок, як у цього поїзда, да? Під час ретроградного Юпітеру зникають там сприятливі аспекти, які, бо Юпітер – це планета, яка несе везіння, да? В ретроградному це гальмується. Якщо в колі карти є декілька ретроградних планет, то вони досить сильно впливають і дають багато перепон в житті цієї людини або в цієї, цього міста, ну, яку карту ми зараз роздивляємося. Під час ретроградного руху енергія планети спрямовується всереду, всередину, створюючи тиск і напругу. І вихід цієї напруги, він реалізується в залежності від призначення, від енергії, яку несе планета. І коли ми говоримо про Ретроградний рух, ми говоримо про ось цю важку енергію, яку зараз проходить ця планета. В минулому відео я залишу посилання на це відео під, під відео. Ми розглядали ретроградний рух Венери. А зараз Венера у нас буде знаходитися в Овні. Про що це говорить, я повторюсь? Про агресивну соціальну поведінку, про пристрасть в коханні. Ви можете швидко започувати якісь, започаткувати бурхливі, імпульсивні стосунки в коханні. В коханні ви можете бути егоїстичними, але ці стосунки не будуть тривалими. Є ще, ще що може бути, ви можете заробляти гроші, але як швидко заробите, вони так швидко і випаровуються з вашого гаманця. Тобто ви витратите їх так швидко, як вони туди і зайшли. Розумієте? Щось, ви якісь події, які ви робите, якщо ви щось імпульсивно купите, якусь, ну, досить значну річ, ви потім можете в неї розочаруватися, бо вона завпаки буде вам, ну, не потрібна. Трохи пізніше в цьому році, у вересні, у нас буде ретроградний Уран. І ретроградний Уран, ми знаємо, що Уран – це наша індивідуальність. В гороскопі Уран визначає сфери нашого життя, в яких відбувається наш прояв, наша збуреність, да, коли ми показуємо своє «я». А ще в знакі близнят, близнюків, це буде відбуватися переключення фокусу на свій творчий розвиток. Ви будете вимагати від себе більш, ем, буде більш до себе ем, вимог, да, щоб позбавитись старих, старих схем, старих звичок. Це буде така дуже потужна робота над собою. Але це буде восени, і ми про це поговоримо пізніше. Ми ще з вами будемо переживати ретроградний Сатурн, який у нас буде в липні, з липня по листопад. Він буде в Овні і буде гальмувати всі ініціативи, які в нас будуть започаткувати після двадцять четвертого травня. Буде час для перегляду стратегій і аналізу минулого досвіду. Тобто, таким чином я говорю про те, що ці планети, вони на протязі року дають нам можливості щось опрацювати в своєму житті і таким чином розвиватися і йти далі. Коли ми знаємо ці графіки, ми можемо їх використовувати для своїх планів. Ось можна скласти такий календар, можна скласти його особисто для кожної людини, а можна розглядати їх, ну, слухаючи мої подкасти, відео, і робити собі не далеко ідійні, да, а на ближчий період розуміти свої плани.
Дуже багато зараз говорять всі про майбутнє затемнення. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми виходимо з усіх затемнень Овен Терези і переходимо на ось Риба Діви. І чотирнадцятого березня станеться перше місячне затемнення у знаку Діви, яке захопить теми здоров'я, теми комунікацій і теми догляду, да, за, за живим, за, за людиною, питання важливості здоров'я людини. І якщо місячне затемнення відбувається в повний місяць, то це є такий момент кульмінаційний, момент завершення циклу, і воно відкриває такі великі верстви, робить таку кризу, да, ми очищення, ми проходимо трансформацію, нас примушують щось залишити в минулому, або дається шанс щось змінити. То коли приходить сонячне затемнення, воно відбувається в молодик. І, звісно, воно дає основу для майбутнього, воно дає новий розділ вашого життя і доленосний е, поворот. Сонячне затемнення у нас відбудеться двадцять дев'ятого березня в знаку Овна. Це відбудеться з початком нового року, да, астрологічного, з весняного, да, як зустрічали його пращури двадцять, в день рівнодення. Да? Тому це буде нова, нова, новий відрізок життя, новий життєвий етап. Овен – це перший знак зодіаку, який символізує нашу силу, нашу сміливість, нашу ініціативу. І це затемнення дійсно допоможе тим, хто хоче прийняти нові виклики долі. Тобто воно буде корисне для тих, хто зараз хоче змінити щось в своєму житті і бути сміливішим. Але треба врахувати той аспект Венери, який ще не закінчився аж до дванадцятого квітня, до десятого-дванадцятого квітня. І тому це буде тільки таким майданчиком для започаткування ваших ідей. Це буде тільки в цей час можна буде закласти довгострокові тенденції, які можуть розгортатися не один місяць і не один, а декілька років. Ось. Тому ми вивчаємо цю астрологію для того, щоб покращити своє життя, щоб знаходити ті моменти і проживати їх найкраще, як для себе, і використовувати цей коридор затемнень березневий, щоб попрощатися з непотрібним і прийняти свій сміливий вибір на користь справжнього я.
В цьому відео на початку я вам ще говорила про те, що важливо, що декілька великих планет, які е, змінюють свій знак. Це теж важливі астрологічні події двадцять п'ятого року. І тридцятого березня Нептун переходить до Овна і буде там аж до двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року. Що це нам дає? Дає нам вибух нових творчих ідей, дає змогу діяти, і, власне, ваше «я» може стати центром ваших ілюзій. Також в травні місяці, двадцять четвертого травня, Сатурн входить до знаку Овна і пробуде там до вересня двадцять п'ятого року. А це говорить, що з'являться нові лідери, можуть змінитися режими, мікс, буде утворюватись мікс старого та нового, але на новому рівні. І вважаючи на події, які зараз протікають в нашій країні, на це треба дуже приділити увагу. Тобто собі ставимо на замітку двадцять четверте травня. дев'ятого червня Юпітер сходить до знаку Раку, а це буде говорити про гармонію і стабільність у цей період змін, що зміни, які почались, вони будуть протікати більш плавно, без, ну, як ми говоримо, по накатаній дорозі. Оце протистояння старого і нового, яке ми говорили в травні, да, коли змінюються лідери, це протистояння буде ще й відчуватися в червні, бо там буде квадрат Юпітера з Сатурном. Ось. А в липні Уран переходить в Близнюки і відкривається нова ера технологічних проривів, креативних ідей. Тобто ми бачимо, які динамічні події чекають нас найближчим часом. Якщо вам цікаво це слухати, ви можете підписатися на мій канал, поставити сповіщення. Якщо вам ці відео ну, сприяють, відгукаються у вас всередині, ви можете мені подякувати за посиланням нижче під відео. Мені буде це дуже приємно. А ми з вами продовжуємо важливо стежити за рухом планет і використовувати ці енергії собі на користь. Підписуйтесь на нові відео і до нових зустрічей!